Доброго дня! Подивіться, будь ласка, на ось такий хрестик, який складається з двох прямих ліній, горизонтальних і двох вертикальних. На одному з занять ми теж його дивилися. За допомогою цього хрестика можна вишивати різні узори. І також створювати колодочки, бачите, що його, де його точки дотику цьому хрестику. І хочу ще сьогодні вам запропонувати подивитися, як виконується китайський хрестик, який складається з одної прямої горизонтальної лінії та двох вертикальних. Я взяла маленький масштаб, але вам буде видно. Так, дивимося, як його ми виконуємо. І теж прослідковуємо точки дотику. Спочатку виконується горизонтальна лінія. Ще раз подивимось, і буде достатньо. І тепер виконуються дві лінії вертикальні. Одна і друга. І виконувати такі хрестики можна декілька рядочків. Ось так вони виглядають.